А ну йди сюди, лисиця, я тебе попишу зараз у цією штукенцію десь там. Ну. <laughs> Лисиця так ісполняє. А, коротше, це не те, що ви подумали, це не сюрікен, це WiFi шість E адаптер. Ну, є і WiFi сім такий, але, коротше, A X E п'ять тисяч чотириста чи B E шість тисяч п'ятсот, ми вже зараз обговоримо обидва адаптери, ми зараз зробимо таке, знаєте, я вам покажу обидва адаптери, але чомусь ви питаєте саме про цей WiFi шість E. Я не знаю, я замовив, отримав, ну, вийшло, що вийшло. Тож на каналі Технозон Україна, поїхали. Ви ще зараз побачите його на розпаковці, тому я його відкидаю, а ви підписуйтесь, будь ласка, та натискайте дзвоник. А коштує WiFi шість E, саме адаптер, п'ять тисяч чотириста індекс швидкості, так, це він, чотирнадцять шістдесят п'ять у баксі. І посилання в нас у опису під цим відео на перевіреного продавця, де брали ми. Є ще шість тисяч п'ятсот за двадцять шість баксів, це конкретно WiFi сім. Обидва на Realtek, не, не на Intel, і обидва підтримують два і чотири, п'ять і вісім гігагерц і шість. Ну, п'ять і вісім, це ж, якщо кажуть п'ять гігагерцовий, то він саме йде там від п'яти, там від п'яти і одного до п'яти і вісім. Це все йде у п'ять гігагерц. Скажімо так, дуже просто. Підходить він тільки під Windows одинадцять, Windows десять, ну, це принаймні вони так пишуть. Wi-Fi сім заснований на Realtek чипсеті вісімдесят дев'ять дванадцять, WiFi шість E заснований на вісімдесят вісім тридцять п'ять, чи, ну, зараз ви ще побачите, я вже не пам'ятаю, зараз не увімкнено, а вони не пишуть, падлюки. А тепер далі, двадцять один ді бі ем, підтримка два і чотири, п'ять і шість гігагерц, і саме, що прикольно, є дабл ю пі ей три, і тепер по індексам швидкості. Якщо ви думаєте, що купивши такий адаптер, і ба-, і побачивши, що там написано там шість тисяч п'ятсот мегабіт, чи там, а, наприклад, п'ять тисяч чотириста мегабіт, і ви отримаєте там ніфіга собі п'ять і чотири гігабіта, а, ну, так не вийде, так не буває. Це теоретична, сумарна, максимальна швидкість усіх, е, канальних швидкостей кожного з діапазонів. Ну, так от маркетологи пишуть. Хоча канальна швидкість – це максимальна теоретична швидкість, а фактична швидкість на цьому адаптері ми отримували приблизно один і п'ять — один і шість гігабіт максимально. А, і у два і чотири він дуже, теж прикольний, десь приблизно двісті мегабіт. Так, це все працює, на шість гігагерц буде стільки ж, скільки на п'ять, бо ж це A X E адаптер, там немає см-, сенсу тестувати на шести гігагерцах. І це такий собі замінник, скажімо так, під'єднання, е, через дріт. І підходить він для стаціонарних комп'ютерів, для міні-ПК і для лептопів. Е, і ви там десь можете його увімкнути і не під'єднувати дріт. І ви отримаєте яку, якийсь показник швидкості, якщо у вас є нормальний інтернет і нормальний роутер. А тепер давайте так. Якщо ви його під'єднали через якийсь, е, не дуже швидкий U S B-порт, то, звісно, і швидкість роботи інтернету через цю флешку буде також низька. Тобто вам потрібен як мінімум SuperSpeed порт U S B три. Це означає, що ви не можете, купивши таку штукенцію нову, увімкнути у дуже старий комп'ютер і отримати там один і шість гігабіт. Так теж не буває. По-перше, Windows десять, одинадцять драйвери є на цей Realtek. По-друге, ви повинні розуміти реалії цього життя, що якщо не дуже швидкий порт, то і не може він так працювати нормально для цих адаптерів. Самі адаптери не будуть нормально працювати. Хоча я вам чесно скажу, що максимальний SuperSpeed порт на U S B два має чотириста вісімдесят мегабайт на секунду. А це набагато більше, ніж, наприклад, ті самі один і шість гігабіт. Ну, якось так виходить. Ну, тут вони і пишуть, знаєте, порівнюють там триста двадцять мегагерц, до речі, Wi-Fi сім підтримує, е, і тут два і вісім Connect, і два і чотири Connect у Wi-Fi шість, шість E. Не скажу, що це поганий адаптер, не скажу, але, але якщо у вас є ноутбук і є можливість поліпшити саме внутрішній адаптер, ми робили вже безліч відео, закинеш, Оленка, якісь там старі, старенькі відео наші, там, де ми поліпшимо адаптер. Ну так, можна Intel B E двісті зараз ставити, але тільки на Intel. Чи можна ставити Intel A X там двісті один, старі адаптери. Вони усі працюють. Вони усі працюють і добре працюють. І можна а, поліпшити навіть персональний комп'ютер, бо, за, бо буває так, що на материнській платі є а, у вас інтерфейс для Wi-Fi, а ви навіть не знаєте, що він там є. Можна вставити таку штукенцю, поставити антени і не городити оцю, оцей адаптер. Хоча, якщо вже там вихіду немає, то це нормальний варіант на U S B три нуль з нормальними можливостями. Як я вже казав, посилання опису під цим відео. Пішли, розпакуємо, потестуємо і зробимо висновки. A X E п'ять тисяч чотириста, Wi-Fi шість E, трьохдіапазонний U S B адаптер. Дуже багато мене питали, M U M I M O підтримує, п'ять тисяч чотириста загальний коннект. Багато усього понаписали. А ну давайте подивимось. Е, і модуляція тут двісті тисяч двадцять чотири кам, двадцять ді бі ем. Ну, коротше, давайте відкривати. Те, що вони тут понаписували, мене не дуже сильно цікавить. А він відразу випав. І інструкція. Ну, інструкція, тут знаєте, яка? Став і використуйся. Нічого там більш немає. А сам адаптер е, Wi-Fi шість E, ось такі антенки, дивіться. І ось таким чином він під'єднується. Дифузори охолодження у нас зверху, тобто виходить повітря зверху гаряче. У нас ми коли під'єднали, відкрився, відкрився відразу дисковод з драйверами. Ось, будь ласка, у нас є інсталяційні файли. І є в нас кнопка навіть тут збросу. Ну, давайте вже налаштуємо і спробуємо, як він працює. І так, друзі, дивіться, я зараз тестую два і чотири гігагерца. А, ну, ми бачимо тут сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті навіть а, мегабіт. Ось ми бачимо двісті мегабіт. А це в нас два і чотири гігагерца через цей U S B Адаптер, і ми можемо побачити, що це Realtek вісімдесят вісім тридцять два C U, вісімсот два одинадцять A X з канальною швидкістю п'ятсот сімдесят три. Канальна п'ятсот сімдесят три, реальна двісті чотири, це, в принципі, так і повинно бути. Це нормально. А зараз, ну, він вже допри-, до-, дороб-, доробляє, скажімо так, тест, а ми з вами двісті чотири на двісті чотири, якось, знаєте, аж прям однаково стало. А тепер, ну, у нас вбудований Wi-Fi шість A X модуль, він від'єднаний, а тепер давайте подивимось. Realtek вісімдесят вісім тридцять два C U. А, ми у налаштуваннях бачимо, що у нас два і чотири працює, може працювати в режимах B, B G, B G N і, е, міксований з A X режимом. п'ятигігагерцовий діапазон у нас пр-, працює А, А Н, А, А, Н, А, С і A X теж міксований у максимальному варіанті. шестигігагерцовий діапазон він є чи ні? Скажімо так, можемо увімкнути вісімсот два одинадцять A X чи вимкнути. Є підтримка Q O S і V H T на два і чотири гігагерц. Давайте перемкнемо на п'ять гігагерц, тестуємо. Давайте підключаємо, але ви повинні розуміти, що, е, на, при, навіть при наявності коннекту у два і чотири ви повинні під'єднати цей адаптер до, е, U S B з екстра максимальною швидкістю, тобто е, варіант SuperSpeed. Ось він під'єднався. А ну давайте. Є. Зараз покажу вам, з якою швидкістю він під'єднався. два і чотири на два і чотири, канальна швидкість два і чотири. Ми тут можемо на ньому отримати один і два один і п'ять максимально гігабіт. Давайте спробуємо підтвердити наші швидкості. шестигігагерцовий діапазон немає сенсу, е, тестувати, тобто, ну, тестуємо п'ять, шість. Ось, будь ласка, в нас пішло один і три, один і чотири, один і п'ять. Пікове було, і потім пішло на зниження. І на вивантаження тут в нас пішло там шістсот, чотириста, скажу так, пікове значення один і п'ять і один і шість. Я показую, як є. Це все залежить теж від таких факторів, як наведення на U S B-порт. Давайте перемкнемо його у другий, у другий U S B, спробуємо, що в нас вийде. Під'єднали. Чекаємо на з'єднання на п'ять гігагерц і знову стартанемо на тести. А, все залежить від швидкості вашого U S B. Сам по собі модуль, що ми максимально бачили, один і шість, один і сім гігабіт. Зараз він вже під'єднується. Так, він під'єднався на другому, на іншому U S B-порті. І давайте стартуємо ще раз тест. один і два, один і три. О, тільки, тільки трохи цепанув U S B-порт і пішло вже на падіння до трьохсот мегабіт. Давайте спробуємо ще разочок. Давайте стартуємо.
Ну, результати ви бачите. Коротше кажучи, U S B працюючий цей адаптер, давайте переходити та робити висновки. І у висновках також я скажу, що якщо немає виходу, то це нормальний варіант для того, щоб уникнути прокладання дротового з'єднання. Ну, чи там, там достати, дістати десять. Так сказав, я тебе зараз попишу. О, <laughs> лисиця відразу реагує. Коротше, рекомендуємо тільки е, е, от, тут, да, за певних умов. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.